Вільям Шекспір. Монолог Гамлета «Бути чи не бути». Питання у тому, бути чи не бути. Чи в думках шляхетніше страждати, каміння й стріли долі навісної в собі тримати, чи, піднявши руку, спинити море труднощів? Заснути й сном мерців сказати: ми скінчили боління серця і мирські турботи, що їх спадкує тіло. Це потреба здійснити бажане. Померти. Ні, заснути. Заснути і, можливо, бачить сни. Але ж які вони по смерті будуть, коли, струсивши пил земний з чобіт, одержимо жаданий відпочинок? Що створює трагедію з життя? Хто стерпить штурхани й кпини часу, і панську кривду, і героя зверхність, і муки ненависного кохання, зневагу прав, законів уникання, презирство клерків і глузування черні, коли спокою можна досягнути, зблиснувши лезом? Хто терпіти буде тягар свого солоного життя, коли б не страх, а що там після смерті? Країна невідома, та межа, із-за якої вороття немає. Це змушує терпіти біди наші, замість летіти до незнаних меж. Тож з нас сумління робить боягузів, а справжній колір вироку такий, що хворобливість – млявих дум відбиток, а вчинки – вияв миті нетривкої. І значить, все на світі лиш омана, що губить назву дії. Ти тепер, Офелія, квіт ніжний, німфо, знаю, мене в своїх молитвах пам'ятаєш. Читала Олександра Кравченко для Довідка.біз.UA.